У центрі села Богородичне зібрались бійці Нацгвардії, Збройних сил України та територіальної оборони. Сьогодні тут відзначають річницю звільнення Святогірської громади від російської окупації. На фоні зруйнованих будівель вони розгортають український прапор.
Святогірська громада і ці населені пункти, вони займають особливе місце в пам'яті, бо надзвичайно високою ціною вдалося звільнення і втримання взагалі цих місць.
Дані населені пункти дійсно відіграють дуже важливу пам'ять в історії нашої бригади. Дійсно дуже важкі бої і дуже багато сил і засобів бригада потратила і втратила на даному напрямку. Але ми вистояли, ми обов'язково звільнимо землі, ми обов'язково відновимо кордони 91-го року, тому що це наша земля.
Святогірськ перебував під російською окупацією понад 3 місяці. 12 вересня 2022 року місто було звільнено від росіян.
На той час всі переправи були розбиті і нам приходилось добирати через річку лодками. Те, що ми зайшли на територію і побачили, це був жах. Дуже багато загинуло цивільного населення, серед яких були також і діти. З перших днів деокупації ми там запрацювали. Основні звернення і документування – це було військових злочин, звернення громадян, тому що, починаючи з вбивств, були задокументовані факти і мародерства, і грабунків. Були встановлені злочинці Російської Федерації, матеріали ці передані Головне слідче управління, Служби безпеки України.
Керівник Святогірської громади Володимир Рибалкін вручив символічні перначі, зроблені з хвостовиків мін, представникам 95-ї окремої десантно-штурмової бригади та 81-ї окремої аеромобільної бригади.
Бойові підрозділи 81-ї, 95-ї, якщо ми кажемо про 95-ту, це були піші бої на рубежі Долина, Мазанівка, Краснопілля, і в тих лісах не дали пройти ворогу і не дали дойти до Слов'янська.
На згадку про звільнення громади від росіян у Богородичному створив локацію пам'яті.
На сьогоднішній день ми зробили локацію «Рубіж незламності», присвячену тим подіям не тільки Святогірська, а ще й Долина, Мазанівка, Краснопілля, де в цей час стояли Збройні сили України і територіальної оборони. Наразі ви бачите на тризубі це номера тих бригад, які приймали участь в цих подіях. Вони своїй хоробрості не дали пройти далі, захопити Слов'янськ, Краматорськ.
Учасники заходу залишили побажання на дошці, встановленій біля розбитого приміщення бібліотеки. А ще посадили калиновий гай, який стане символом відновлення громади, постраждалої від війни. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.